тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Сьомий рік незалежності України і рік парламентських виборів, що відбулися двадцять дев'ятого березня. Вперше в процесі виборів стали помітними технології. З тридцяти партій кандидатів бар'єр у чотири відсотки подолали вісім політсил. Більшість голосів до парламенту набрали комуністи. Мінімальний бар'єр подолали Пе Ес Пе У Наталії Вітренко та Ес Де Пе У О Медведчука. До Верховної Ради потрапив і Павло Лазаренко з партією «Громада». Основний внесок до результату дала Дніпропетровська область, де за громаду проголосували тридцять п'ять відсотків виборців. На цей час Лазаренко готувався їхати з України, де в нього почалися проблеми. Газові справи вже розслідували не тільки в Україні, а й за кордоном. другого грудня Лазаренка вперше затримали у Швейцарії. Його звинуватили у відмиванні викрадених коштів. Але невдовзі звільнили під заставу в три мільйони доларів.